Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військові експерти зазначають, що із Китаю до Росії їдуть колони військової техніки. Можливо, це китайське озброєння, яке переміщується в тому числі через Казахстан. Після відкидання мирного плану Пекіна пішло добро, тому що в Китаї дуже багато радянської техніки, яка поставлялася туди і в Хабаровськ, і в Казахстан як транзит для подальшої доправки в Росію. До 2017 року на озброєнні їх армії було багато такої техніки. Казахстан – це сателіт і сфера впливу Китаю. Цілком можливо, що ще на шанхайському саміті Путін міг обговорити це військово-технічне питання Сі Цзіньпінем, або це Китай через Казахстан жене військову допомогу Росії, або це Казахстан зі своїх старих радянських запасів дає техніку Російської Федерації. Перша перефарбована техніка уже на території Донбасу та Запорізької області. Також китайські заводи боєприпасів запустили потужності заради росіян. Велика кількість ешелонів поїхали в Хабаровськ, а вже звідти на фронт, пишуть джерела. Влада Китаю вважає, що війна Росії проти України завершиться літом 2023 року, тому й оприлюднила до річниці повномасштабного вторгнення 24 лютого свій мирний план, який пов'язують із прогнозами військових експертів. Про це пише японське видання Нікі. Через те, що його проігнорували, тепер Китай зробить все, аби зірвати контрнаступ ЗСУ, але не дати перемогти у війні в Росії. У статті йдеться, що за несподіваною мирною пропозицією від Китаю, ймовірно, стоїть прогноз китайських експертів про те, що війна закінчиться влітку цього року. Про це сказано у звіті, який випустив провідний аналітичний центр в Пекіні, контрольований компартією КНР. Згідно з джерелами, близькими до китайського уряду, у грудні торік аналітичний центр завершив симуляцію конфлікту в Україні, яка показала, що війна закінчиться приблизно влітку 2023 року, а Росія матиме перевагу. Пише видання. А російська та українська економіки будуть надто виснажені, щоб вести війну восени. Йдеться у прогнозі. Пекін розробив мирний план задля досягнення трьох цілей, включаючи відновлення відносин з ЄС. Крім того, Китай нібито хоче підтримувати дружні відносини з Україною, але головна мета КНР – відігравати провідну роль у досягненні припинення вогню. Якщо Китаю не вдасться стати миротворцем, наслідки підірвуть авторитет і престиж лідера Китаю Сі Цзіньпіна, пише японське видання. Китай не засудив Росію за повномасштабне вторгнення в Україну. Китайська влада також обережно коментує війну. З одного боку, країна не підтримала Росію, коли ООН голосувала за резолюцію із засудженням вторгнення РФ в Україну, але з іншого не стала виступати проти вторгнення. Також Китай неодноразово закликав владу України та РФ до мирного врегулювання конфлікту. 24 лютого Китай оприлюднив мирний план щодо війни в Україні. КНР закликає поважати суверенітет всіх країн, відмовитися від менталітету холодної війни, припинити воєнні дії та сісти за стіл переговорів. Також там виступили за припинення односторонніх санкцій. Всього до китайського мирного плану війшли 12 пунктів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.